Вперше в історії українського дівочого баскетболу команда «Франківськ-Прикарпаття» під керівництвом Юрія Процюка стала переможцем суперфіналу Європейської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат в категорії Ю шістнадцять, який завершився в Талліні, столиці Естонії.
Там була дуже така гра, це такі емоції, які не передати словами. Команда змінювалась, то ми вигравали, то Девіс. І в підсумку за дев'ятнадцять секунд до кінця Девіс забиває, і вони виграють одне очко. Ну і ще мало того, що вони виграють, їхнє було ще вкидання. І Антоніна Глухова зробила такий перехват, і ми пішли в відрив і забили цей вирішальний м'яч. І в підсумку ми перемогли п'ятдесят сорок дев'ять. В третій крайній день ми грали з командою Норвегії і здобули перемогу. Ну, тут була така одна ситуація показова для нашої команди. Напередодні травмувалась Марія Гулямова. В неї палець посинів, болів. Але ми питають Марії, що робимо, може на рентген? Ні, Юрій Михайлович, давайте гіпсуємо, мотаємо, <laughs> все, що треба, робимо, але я хочу грати. Ну і лікарі там один палець до другого прив'язали, і Марія вийшла.
Наполегливість дівчат та жага до перемоги принесла їм першість у юнацькій Євролізі.
Також відзначу всіх дівчат, ну, особливо хочеться відзначити і е, Антоніну Глухову, яка зробила цей перехват, і Марію Гулямову, яка така має такий бійцівський характер, я вже розказував цю історію, і яка прагне перемагати в кожній грі. Е, також, е, звичайно, Уляна Космач. Е, ну, всі дівчата молодці.
Юрій Процюк каже, перемога присвячена Україні та Івано-Франківську, тому пропустити такі ігри було неможливо.
Весь чемпіонат – це, так скажемо, недешеве задоволення, тому що багато ігор ми зіграли в регулярному чемпіонаті, одинадцять ігор, фінальний тур. Це така наша спільна перемога всіх разом. І я думаю, що в цієї команди гарне майбутнє, тому що попереду ми гратимемо на чемпіонаті Європи цього року, а вже на слідуючий рік на цих дівчат чекають юнацькі Олімпійські ігри.
Надалі баскетболісток чекає і бабл Суперліги, під час якого вони почергово зустрінуться із командами з Вінниці, Києва та Одеси. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».